Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ну а з приводу е, статусу російської мови, як, про яку вони одразу почали зараз говорити і знову згадують про російську церкву, то ось деякі експерти, до прикладу, Затулін, він, до речі, не остання людина в Кремлі, його вважають також одним із ідеологів цієї повномасштабної війни, бо він ще розпочав війну, ну, мав причетність до початку війни ще в Криму у чотирнадцятому році. Так от він е, також почав просувати всі ці умови, які я вам щойно називала. Послухайте.
Вполне возможно, что это далеко не конец пути.
Цілком можливо, що це далеко не кінець шляху, це лише початок серйозних переговорів.
Это до сих пор были попытки таких переговоров с посредниками, без посредников и так далее.
Поки що були спроби таких переговорів з медіаторами, без посередників і так далі.
И вот теперь, собственно говоря, наступает момент, когда речь идет о серьезных решениях.
І ось, по суті, настає момент, коли ми говоримо про серйозні рішення, які необхідно прийняти.
Что все, что на сегодняшний день там, где ступила нога русского солдата, все без...
Я абсолютно переконаний, що все те, що сьогодні там, де ступила нога російського солдата, обов'язково збережеться для Росії.
Я уверен, что это та самая, мы договорились красных линий не прочеркивать, красная линия, которая э, в данном случае существует для нас.
Я впевнений, що це та сама червона лінія, хоча ми домовилися не перекреслювати червоні лінії, які в даному випадку для нас існують.
Я, конечно, не верю, в отличие от разного рода прекраснодушных идеалистов, что нам что-то подарит Трамп или Зеленский, или Европа.
Звичайно, я не вірю, на відміну від усіляких добродушних ідеалістів, що Трамп або Зеленський, або Європа нам щось дадуть. Те, що ми не окупували, те, що не встигли звільнити, цього не станеться.
То, что мы не заняли, то, что мы не успели освободить. Этого не будет. И это надо понимать, что это, да, тяжелое для нас испытание.
І це треба розуміти, що це так важке випробування для нас.
Но я хотел бы обратить внимание на то, что территория это очень важно, это конкретно, это земля под ногами.
Але я хотів би звернути вашу увагу на те, що територія – це дуже важливо, це те, що конкретно під ногами.
Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий.
Але не менш важливим є те, що власне станеться наступного дня після якогось примирення чи якогось припинення бойових дій.
Будет ли в данном случае Украина той самой бандеровской Украиной, которая она стала за это время?
У такому разі, чи буде ця Україна тією самою Україною, якою вона стала за цей час? Чи продовжать утискати російську мову, російську людину, російську пісню, російське слово, російську православну церкву в Україні?
Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине? Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести.
Це, я думаю, дуже важливо для нас, і це має бути передано Сполученим Штатам.
А про які там поступки буквально сьогодні в ефірі Fox News говорив спецпредставник Трампа Віткофф? Каже, ми з росіянами одразу домовилися, що вони підуть на поступки, на Алясці ще домовилися. Які поступки? Якщо вони кажуть, що всі території тимчасово окуповані залишаються під ними, ще й мають там ще й визнаватися офіційно російськими. Тут тепер ще й російський статус мови, церкви, пісні, культури і взагалі всього іншого, щоб, ну, щоб, як я вже говорила, Україна була повністю під контролем Кремля. Які поступки? Як на мене, то Росія взагалі ні на які поступки йти не збирається і навпаки ще й зараз нав'язує більші вимоги, які хоче, щоб Сполучені Штати е, прийняли і змушували Україну також їх прийняти.
Що стосується так званої коаліції охочих, а також військ, які можуть з'явитися на території України. Бачите, з одного боку вони кажуть, що ні, ніяких військ НАТО, а тепер кажуть, що окей, нехай будуть британці, французи, американці і китайці. Але е, Україна говорить, що мають бути і інші. Але от Політіко пише, що в Європі начебто немає поки що охочих відправляти свої війська і своїх солдатів до України. Німеччина, до прикладу, вагається, прямо заявляє, що не зможе це потягнути. Крім того, німецька армія занадто мала. Ну і нещодавно вони ж відправили у, у Литву п'ять тисяч військовослужбовців на постійну місію. Це, до речі, вперше, коли Німеччина після Другої світової війни відправила своїх солдатів в якусь іншу країну. Ну і це все нині і так вже перевантажує Бундесвер в плані фінансовому. Пісторіус, це міністр оборони Німеччини, заявив, що внесок Берліна ще не визначено і він буде залежати від ходу мирних переговорів, а також можливого внеску Сполучених Штатів, і буде узгоджуватися із найближчими партнерами. От знаєте, друзі, мені це все нагадує історію зі зброєю. Ну, бо поки Сполучені Штати не почали постачати нам танки і ракети, то ніхто в Європі цього також не робив. От згадайте, тоді ще Байден був, він давав нам зброю, нові пакети допомоги йшли. І коли Сполучені Штати передали Україні Абрамси, то Німеччина одразу погодилася передати Україні леопарди. Коли Сполучені Штати передали Україні З Р К «Петріот», то Німеччина одразу погодилася передати нам свої системи Айріс-Ті, ну і так далі. Тобто, бачите, зараз Німеччина так само заявляє, якщо американці з'являться на території України, то ми подумаємо, ну, можливо, тоді і, і німці з'являться, а поки ні. Польща, яка зараз має одну із великих армій в Європі, найбільших навіть, я б сказала, вона включає можливість, виключає також можливість відправити свої війська до України, тому що Польща має власну стратегічну дилему, оскільки межує з Росією та Білоруссю, тому не може нібито послабити сили, необхідні для запобігання нападу, сказав високопосадовець польської партії, який побажав залишитися анонімним. Але ось сьогоднішній інцидент, і не лише сьогоднішній, коли там на територію Польщі залітають якісь невідомі об'єкти, які є схожими на російські шахеди, вони показують, що а кого збираються обороняти поляки на своїй території, якщо вони не здатні зараз навіть себе обороняти, не збиваючи ті шахеди, нічого не роблячи. Пам'ятаєте історію з ракетою так само. Ну, але це, звісно, питання до Польщі, але от мені здається, було б набагато дієвішим і безпечнішим для самих поляків, якби вони з'явилися на нашій території. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні нібито теж побоюється відправляти своїх солдатів. Ну, вона, до речі, про це неодноразово говорила і навіть сперечалася з Макроном, а Макрон за те, щоб французи в нас з'явилися. Вона каже, що розумніше запропонувати Україні оборонний пакт.
пропонує аналог статті п'ятої НАТО, а каже, війська можуть бути втягнуті у війну з Росією, і це, мовляв, великий ризик, на який Італія не готова йти. Дуже хороший, як на мене, варіант, щоб доєдналася військами саме Туреччина. Туреччина – це одна з найбільших, найбільша армія НАТО, і е, вони мають великий досвід, досвід і в Чорному морі, і для нас це також важливо, тому що ж Росія там частину Чорного моря претендує і погрожує, і, е, відповідно, е, контролюють. Так от, Туреччина може відіграти ключову роль, якщо вона з'явиться своїми військами на нашій території, але, як пише Політіко, це політично складно, тому що Греція та Кіпр, вони побоюються дозволити Анкарі отримати доступ до будь-яких коштів європейців, тому що ці кошти Є С підуть на військові потреби Туреччини, ну а Туреччина для а, Греції, для Кіпру залишається загрозою, тому вони от побоюються, щоб е, не було фінансування армії Туреччини. Зараз активізувалася тема, що буде зустріч саме Путіна та Зеленського. І серед можливих локацій називають Женеву, Швейцарію, Будапешт, Угорщина. Також лунали, що може бути Рим, Відень пропонували. До речі, Лукашенко також виліз, каже, давайте до мене, я вас тут помирю, Братська республіка буде в мірі. Але, очевидно, і Стамбул також розглядається, і, як на мене, це розглядає саме російський диктатор Путін. Ну, чому Стамбул? Тому що, як я вже говорила, там неодноразово відбувалися зустрічі делегацій, але е, Росія ж також неодноразово, і от зараз вони почали згадувати стамбульські домовленості двадцять другого року, і от вони нібито хочуть, щоб зараз це все відновилося саме в Стамбулі. І про це заявив пропагандист Соловйов. Давайте ми почуємо.
По лінії розмежування спочатку, і ми все це почули в Стамбулі, коли нам сказали: так, звичайно, ми вже парафували мирні угоди, ми їх підпишемо, ми повністю згодні, але не можна їх підписувати, коли у вас в храмі дме гармата.
Разграничения сначала. Мы это все слышали в Стамбуле. Когда нам говорили, да, конечно, мы сейчас парафировали уже мирные соглашения, мы их подпишем, мы совсем согласны, но нельзя же их подписывать, когда отведите, пожалуйста, ваши войска от Киева.
Будь ласка, виведіть свої війська з Києва на знак доброї волі, і ми все зробимо.
Как знак доброй воли, мы все сделаем. И мы самое большое, вот в принципе, да, никаких сражений Киевом никакая Украина не выигрывала и не предпринимала.
А у нас максимум, в принципі, так, такий відкат на території стався як жест доброї волі. Ніяких боїв під Києвом жодна Україна не перемагала і не здійснювала найпотужніших ударів, щоб вибити нас.
Ну, звісно, там він і до цього згадував про ці ж стамбульські домовленості і нібито через що Росія зробила свій так званий жест доброї волі, каже, що ніхто росіян не вибивав. Хоча ми, дорогі друзі, знаємо, як це все відбувалося. Є дуже багато а, відеодоказів, фактів, ну і, в принципі, Багато хто із нас був учасником цього, як не дали росіянам дійти до Києва. Але от якщо повертатися знову ж таки до зустрічі Путіна та Зеленського, то в Росії поки ж прямо не кажуть, що вони готові. Той самий Лаврушка, ну Лавров, він, коментуючи зустріч лідерів України та Росії, дав зрозуміти, що вона не відбудеться швидко. Каже, Росія від... не відмовляється від жодних форматів, а, але ні двосторонніх, ні тристоронніх, але водночас підкреслив, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно. Ну, а помічник Путіна Ушаков невдовзі після розмови Трампа із російським диктатором сказав, що президенти Росії та США під час телефонної розмови висловилися на підтримку прямих переговорів між делегаціями Росії та України. Тобто говорили про можливість підвищення рівня представників Москви і Києва на цих переговорах. Ну, це типу, щоб у Стамбул замість Мединського наступного разу поїхав Лавров чи Медведєв. Ну, я це особисто так зрозуміла.